Корислива дружба є. От я хочу трошки про це сказати, що воно не працює тоді, коли ти знаєш, коли ти віддаєшся другу, ти можеш відкритися перед другом, а друг не дає тобі цієї віддачі. Або навпаки, ти такий сидиш, сидиш, в якийсь один прекрасний момент просто ні з того, ні з сього з'являється твій друг перед тобою і починає тобі виливати всі свої переживання. І ти просто включаєшся в цей момент, реально, ти включаєшся, і ти такий, типу, починаєш співпереживати кожному слову, яке каже цей друг, і ти такий думаєш, капець, ну, слухай, ну я не знаю, що тобі сказати на цю ситуацію. Я з тобою, давай так, я з тобою в цій ситуації, ти можеш розраховувати на мене, все інше. І цей друг такий, так, так, вивалив, навалив, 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 а потім бах, і пропадає з твого життя. І, а ти як там, до речі? І ти такий, ну, у мене якби тут теж багаж є певний, хотів би поділитися. До побачення! Знаєш, і все. І цей друг пропадає, і чомусь ця людина вважає за потрібним, і, в принципі, їй комфортно з тобою, цій людині, вона тобі може вивалити, розповісти і, типу, бути задоволений, щасливий, те, що в мене є друг, я, я розповів, а в тебе нічого не запитати. Взагалі, ні про що. Не цікавить твоє життя, не цікавить е, взагалі, що ти переживаєш зараз, не цікавить, як ти переживаєш це і все інше. Ось так буває, і це, знаєш, така одностороння дружба, яка довго не проживе.